Скажіть, будь ласка, по якому питанню ви прийшли?
Ой, мне нужно получить довідку или посвідчення вдови ветерана військової служби.
Оригінал довідки я віддаю вам,
А? Мгм.
і ви її пред'явите там, де по місцю запиту вашого.
Мгм. Все очень оперативно, очень быстро. Огромное вам спасибо.
Це важлива довідка, яка допоможе отримати певні пільги і завдяки цифровізації отримати її в територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки можна швидко. Попри усталену думку, ведення військового обліку та здійснення мобілізації населення – це лише частина функцій Т Ц К та С П. Серед іншого, працівники районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Пересипського району міста Одеса розглядають численні звернення військовослужбовців та членів їхніх сімей і видають необхідні довідки.
До мене звертаються з таких питань, як визначення статусу учасник бойових дій. До нас звертаються військовослужбовці, які хочуть отримати статус ветерана військової служби. Також допомагаємо їм з супроводом документів та видаємо їм це посвідчення. Також приходять звільнені військовослужбовці, яким з тих чи інших питань не дали довідку про безпосередню участь в військовій частині. Ми робимо запит е, до військової частини. Е, Коли довідка надходить до нас, то ми безпосередньо телефонуємо людині, людина приходить та забирає їх у нас. Поранені бійці звертаються до нас, та ми їм допомагаємо видати направлення на В Л К.
А цей чоловік звернувся з питання продовження відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації по догляду за хворою матір'ю.
Громадяни звертаються до нас з питань надання відсрочки від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період. Ми перевіряємо документи згідно статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Ми надаємо консультації, перевіряємо документи, а потім надаємо на розгляд до комісії.
Я цікавлюся військовою службою до контракту.
Так, звісно, ви потрапили до рекрутингу Пересипського Р Т Ц К.
Центри рекрутингу, яких нині відкривається чимало, надають чудову можливість обрати рід або вид військ та посаду і врахувати бажання і використати здібності потенційного військовослужбовця. Один з таких центрів функціонує на базі Р Т Ц К та С П Пересипського району міста Одеса, до якого і звернувся Олексій. Чоловік цікавиться, у який спосіб можна захищати повітряний простір країни. Олександр, старший інструктор центру, перераховує підрозділи бригад, які мають відповідні вакантні посади.
Там потрібні е, оператори, які займаються відслідковуванням повітряних цілей, Е, а саме низьковисотних та е, більш на високій висоті.
Олексій надає перевагу службі за контрактом, тому інструктор докладно пояснює її переваги та взагалі механізм підбору підрозділу і підготовки до служби.
Перевага контрактної служби насамперед е, це те, що ви самі обираєте, де ви хочете проходити військову службу та на яких посадах ви хочете. Я зв'яжуся з представниками цієї частини, дам ваш номер. Ви поїдете до них, поспілкуєтесь з цим командуванням. Вони скажуть, які у них є посади. Подобається вам, ви сподобались їм, вони сподобались вам. Ви отримали рекомендаційний лист, прибули до нас. Ні, я дзвоню в іншу частину, спілкуємося з іншою частиною. І так, поки ми не оберемо ту посаду, ту частину, до якої ви хочете йти. Одразу після підписання контракту ви пишете рапорт на отримання грошової винагороди за підписання першого контракту. Це двадцять чотири тисячі гривень. Військовослужбовці за контрактом отримують більш краще навчання. В учбових центрах вони частіше всього проходять навчання з кордоном. В Великій Британії, в Німеччині, в Іспанії у мене хлопці їздили.
Окрім того, у навчальному центрі можна одразу пройти курси лідерства і отримати звання молодший сержант. І це далеко не повний перелік переваг військової служби за контрактом. Тож, отримавши детальну консультацію, Олексій впевнився у своєму рішенні і розпочинає збір необхідних документів. Отримати бажану посаду, набути нових знань і навичок, а головне – долучитися до захисту країни може кожен. Адже, як стверджують військовослужбовці,
Завжди є вибір, головне бажання.